Хтось просить у ШІ рецепт ідеальних голубців, хтось відповіді на екзамен, а хтось ставить собі діагноз по одному чиху. Погодьтеся, ми завантажили цього бідолаху по повній. І здається, ніби все це з'явилось буквально вчора. От я, наприклад, чітко пам'ятаю, як ще в школі всі почали говорити про якогось там чат GPT, і все, більше про ваше ШІ я нічого не знала. Але що як я вам скажу, що історія цього розумника почалася задовго до нашого інтернету, і що перший в історії чат-бот працював психотерапевтом ще в 60-х роках. Тож, на численні прохання, а це аж двох людей, нічого собі, сьогодні ми з вами дізнаємось, як ця вся історія почалась, як ми отримали крутого друга, який дасть відповідь на будь-яке, навіть найтупіше питання, і головне, не засудить, хіба що ми самі цього попросимо. Так, я знаю, зараз буде та сама нудна історична частина, яку всі хочуть перемотати. Але потерпіть, ми промчимося по ній дуже швидко, бо історія ШІ почалася не з комп'ютерів, а з людських фантазій. І де, як ви думаєте, все почалося? Правильно, в давній Греції, де придумали і філософію, і демократію, і, мабуть, перші меми. Греки страшенно мріяли про живі машини, їм, бачите, мало було рабів, хотілося ще й механічних помічників, які не втомлюються. І фантазія в них працювала наповну. Знайомтеся, бог коваль Гефест, перший легендарний айтішник. Він створював собі механічних слуг, золотих дівчат. Ну а про що ще могли мріяти чоловіки в ті часи, як не про розпусту? І навіть першого бойового робота. Це був велетень автомат Талос, що охороняв цілий острів Крит. Термінатор курив би збоку. Далі в Європі теж не сиділи, склавши руки. Поки одні молилися, інші створювали дивовижні астрономічні годинники. Це були не просто циферблати, це були цілі вистави, де фігурки людей і тварин рухалися за складним механізмом, по суті, перші аніматроники. Ну і звісно, куди без нього? Наш улюблений геній і просто краш Леонардо да Вінчі
Него. Гений, миллиардер, плейбой, филантроп.
теж був у темі. Він спроєктував справжнього механічного лицаря, який міг рухати руками й ногами. Шкода, що до роботів-пилососів він тоді не додумався. Але ці всі механізми були просто ляльками на ниточках, їм бракувало головного – це мозку. І ось тут, у 19 столітті, з'являються двоє людей, які ледь не змінили все. Чарльз Бебідж, геніальний винахідник, придумав аналітичну машину, прадідуся всіх комп'ютерів. Це мала бути машина, яка не просто рахує, а яку можна програмувати. На жаль, як і всі генії, Бебідж випередив свій час, і його машина так і не залишилась на кресленнях. Але найцікавіше – це його колега Ада Лавлес. Її вважають першою програмісткою. Вона подивилась на цю купу заліза і сказала: знаєте, ця штука колись зможе не просто рахувати, а писати музику. У 1843 році дівчина першою зрозуміла, що машина може бути творчою. І саме з цієї ідеї і починається справжня історія штучного інтелекту. І ось ця неймовірна ідея Ади Лавлес про творчу машину пролежала на полиці майже 100 років. Всі ніби забули про неї, аж поки у середині ХХ століття на сцену не вийшов справжній рок-зірка від математики Алан Тюрінг.
І я не жартую, він реально був як рок-зірка. Цей чоловік, по суті, врятував світ, зламавши німецький код Енігма під час Другої світової війни. І от, коли він розібрався з нацистами, він сидів і задумався над більш глобальним питанням: а чи можуть машини думати? Це не просто питання, це був виклик. І щоб на нього відповісти, він придумав геніальну гру «Тест Тюрінга». Пояснюю на пальцях. Уявіть собі чат. Ви переписуєтесь з двома невідомими. Один людина, інший комп'ютер. Ваше завдання вгадати, хто є хто. Якщо ви не зможете відрізнити машину від людини, вітаю, машина пройшла тест. По суті, це такий собі тіндер для геніїв, де ти маєш зрозуміти, з тобою фліртує реальна людина чи просунутий калькулятор. Тюрінг не створював ШІ, але він дав усім майбутнім розробникам головну мету, такий собі фінальний іспит. Він, по суті, сказав: ось планка, а тепер спробуйте дострибнути. Тюрінг кинув виклик, і через 6 років, у 1956-му, знайшлася компанія молодих і зухвалих вчених, яка голосно крикнула «Challenge accepted». Це був Дартмутський семінар, і це не була нудна конференція з бутербродами. Це був справжній літній табір для геніїв, який тривав цілий місяць. Один молодий вчений Джон Маккарті зібрав усіх найкращих і сказав: хлопці,
Вы все говно!
ми створюємо нову науку, давайте дамо їй круту назву. І він запропонував штучний інтелект. Звучить, правда? І ось тут найсмішніше. Ці генії були настільки впевнені у своїх силах, що вони серйозно думали, що за одне літо зможуть створити повноцінний мислячий розум. Не програму, яка грає в шахи, а реально штучну свідомість. Це був, мабуть, найбільший амбітний літній проєкт в історії людства. Уявляєте їхній план на літо? Поплаваю в озері, посмажу там барбекю і, до речі, створю ще бога з мікросхем. Ну, взагалі фігня, ні? Ну і спойлер, у них, звичайно ж, не вийшло. Це, знаєте, як складати плани на рік. Схудну, вивчу англійську, почну бігати, а потім приходить грудень і ти такий, ну, блін, перенесу на наступний рік, ну точно вже виконую. От і вони, по суті, перенесли свої створити ШІ на наступні 60 років. І хоча вони не створили Skynet за 2 місяці, цей семінар дав офіційний старт великим перемогам. Назва була придумана, мета поставлена, залишилось тільки, власне, створити той самий штучний інтелект. Отже, вечірка в Дартмуті скінчилася, похмілля пройшло, і вчені роз'їхались по своїх лабораторіях з однією думкою. Треба щось робити. Назва є, мета є, гранти виділені, час програмувати. І першим, хто реально вистрілив, була програма з дуже скромною назвою Logic Theorist. Це був перший в історії штучний розумник і ботанік. Його завданням було не світ захопити, а доводити математичні теореми. Звучить нудновато, правда? Але це був прорив. Ця програма не просто рахувала, вона імітувала логіку мислення людини. Вона перебирала варіанти, відкидала дурниці і шукала правильний шлях доведення. І знаєте що? Вона не просто впоралась. Одну з теорем вона довела краще і елегантніше, ніж це зробили самі професори математики в підручнику. Уявіть, ви створюєте програму, щоб вона вам допомагала, а вона натомість вашу роботу краще за вас знає. Трохи принизливо, ні?
Вчені були в такому захваті, що навіть спробували вписати Logic Theorist як співавтора в наукову статтю, але журнал їм відмовив. Мабуть, перша в історії дискримінація за типом коду. Окей, з математикою розібралися, машина може бути розумною, але чи може вона бути людиною? Чи може вона спілкуватися? На це питання відповів професор МІТ Джозеф Вейценбаум, і його відповідь змінила все. Знайомтеся, зірка нашого сьогоднішнього вечора – це Еліза. Еліза створена в 1966 році, була першим у світі чат-ботом. І ким вона прикидалася? Програмістом, вченим? Ні, вона прикидалась психотерапевтом. І її геніальність була в її простоті. Вона взагалі не розуміла, про що ви говорите. Вона просто шукала ключові слова і перефразовувала ваші ж речення у питання. Це класична відповідь будь-якого психолога, ну і твоєї мами. Наприклад, мені сумно. Еліза.
Чому ви кажете, що вам сумно?
Тому що мене дівчина кинула. Еліза.
Розкажіть мені більше про вашу дівчину.
Та я не знаю, що робити. Еліза.
А що, на вашу думку, вам варто робити?
Бачите, вона просто повертає вам м'яч, але ефект був шокуючий. Люди почали виливати цій програмі душу. Вони ділилися з нею секретами, проблемами, переживаннями. Вони вірили, що машина їх розуміє. І ось вам історія, яка найкраще все пояснює. Секретарка творця програми Вейценбаума одного разу сіла поспілкуватися з Еліза. Через кілька хвилин вона повернулась до професора і попросила його вийти з кімнати, щоб вона могла поговорити з програмою наодинці. Уявляєте? Людина попросила іншу людину вийти, щоб поспілкуватися з кількома рядками коду. Виходить, перше, чому ми по-справжньому навчили машину, це не рахувати траєкторії ракет і не грати в шахи, а слухати наше ниття. І знаєте, хто був у найбільшому шоці? Сам творець Вейценбаум. Він бігав і кричав: люди, алло, ну просніться, це просто код, це просто правила, якщо, тоді. Там немає ніякого розуму. Він просто не міг повірити, наскільки легко люди готові обманювати самих себе. Але це вкотре доводить: дайте людині щось, що її уважно слухає, чи то Бог, чи то прибульці, чи то чат-бот в 60-х, і вона повірить у що завгодно. І саме на цій дивній, але такій показовій історії закінчилась перша романтична епоха ШІ. Епоха, коли всі були впевнені, що до створення справжнього розуму залишилось всього кілька кроків. Ось такий шлях ми сьогодні пройшли від міфів про бронзових роботів, через мрії першої програмістки Ади Лавлес, через філософський виклик Алана Тюрінга і до першого чат-бота, який прикинувся психологом і змусив людей повірити в диво. І знаєте, яка мораль цієї історії? Історія штучного інтелекту – це не стільки історія про машини, стільки історія про нас, людей, про наше вічне бажання створити щось схоже на себе, про нашу готовність вірити у нашу потребу бути почутими. Звісно, після цього були і злети, і падіння, були так звані зими штучного інтелекту, коли в ідею знов перестали вірити, а фінансування припинялося. Це як з тими планами на рік. Ентузіазм то з'являвся, то зникав. Але саме на цьому фундаменті, закладеному мрійниками 60-х, врешті-решт і виросли ці самі нейромережі, які сьогодні Пишуть вам курсові, малюють котиків у космосі і радять, як приготувати голубці, як ми й говорили на самому початку. Сподіваюся, вам було так само цікаво, як і мені. Якщо це відео набере, ну хоча б на 3 лайки більше, ніж попереднє, тоді, може, колись зробимо і другу частину про нейромережі та сучасний ШІ. Також чекаю ваші коментарі під цим відео щодо цієї пропозиції. З вами була Marfania, підписуйтесь, ставте лайки і нехай ваші алгоритми завжди працюють на вас. Бувайте!